Як з старого промислового приміщення зробити сучасний лофт-офіс, я розкажу прямо зараз. Поїхали! На даний час стає популярним новий стиль ремонту, в якому можна будь-яку стару квартиру австрійського, польського будівництва чи в мансарді переробити на сучасність. Такий стиль називається аутентичний. Що можна додати і розказати про даний стиль? Він відрізняється від всіх інших тим, що він поєднує в собі, на перший погляд, несумісні речі. Це старі орнаменти, залишки та фрагменти старої цегли, яка виділяється на загальному фоні. Дуже важливо в даному стилі залишити якомога більшу частину старовини, яка підкреслює прекрасність минулого часу. В поєднанні з новітніми методами, такими як підвісні унітази, шпаклівки стін, декоративна штукатурка та сучасні конструктивні рішення з металу у вигляді перегородок чи прикрас. Цей стиль набуває форми і приваблює всіх ваших знайомих звернути увагу на нестандартні рішення. Дане приміщення являється старим польським будинком, яке було побудоване ще в тисяча вісімсотих роках. Ми його відновили, дали йому нове життя і дали людям використовувати його в власних цілях. Давайте розкажу ближче. Складність роботи саме такого підвіконника є в тому, що ми беремо е, цілу цеглу, повинні з неї зробити спеціально правильну форму, яка підходить під дане приміщення, зробити з неї один рівень і викласти її в правильному порядку. Так, рухаємося далі в підвальне приміщення. Но до того хотів би розказати про систему водовідводу, яку ми зробили в, на даному будинку. Це підземні комунікації, які ведуть від будинку і ливневу воду, і каналізаційну. Поїхали в підвал. В підвалі ми будемо робити для замовника комерційну нерухомість у вигляді кафе або магазину. На даний час тут відбувається ремонт, здійснено повний демонтаж приміщення, збито до цегли, відбувається осушення. Так як прийшла зима і неможливо осушити це приміщення, ми будемо його починати відновлювати, як тільки прийдуть перше потепління в двадцять третьому році. Дане приміщення робилося нами як комерційне. Заздалегідь передбачувалося, що тут будуть офіси. Спочатку ми не планували самі орендувати тут місце, але після завершення результат нас настільки вразив, що ми тут вирішили залишитись. Загальна площа приміщення з підвалом близько трьохсот метрів квадратних. Це приміщення пустувало останніх сорок років. До цього воно було просто занедбано. Тому прийшлося замінювати майже все. Також позаду мене ви бачите, ми займаємося відновленням приміщення. За допомогою крана знімаються зараз плити, лишається тільки зовнішня сторона стін, внутрішнє все знімається, обшивається панелями з зверху, сендвіч-панелями, і підготовлюється під здачу в експлуатацію як промислове приміщення під склади. Також ми бачимо тут позаді мене терасу. Терасу ми відновлювали, так як вона була закритою, забита різними непотрібними предметами. На даний час там постелена П В Х мембрана, яка забезпечує цілісність даної тераси. В майбутньому тут буде постелена зелена штучна трава і відпочинкова зона для орендарів офісних приміщень. Відновлення колон також ми робили. Тут було раніше повністю закрите приміщення з входом, замуровка входу. Про стіни також доволі багато можна про них розказувати. Ми багато робили відновлень по стінам цього приміщення, збивалася зовнішня стара польська штукатурка, відновлювали сколи цегли для того, щоб додати ефектного виду даному будинку. Покривалося зверху водовідштовхуючими елементами по типу дельфін, які дають можливість приміщенню не впитувати вологу в себе і не втрачає свого вигляду. Да, рухаємося всередину. Коли нема світла, ми використовуємо генератори, щоб забезпечувати приміщення електроенергією. Тут раніше були дуже складні старі сходи, бетонні, розрушені, які ми замінили на, на металеві. Тут гарно видно, як відбувалися роботи по підвіконню, про яке я розказував. Головна наша задача була відновити будинок до його вигляду, який він мав ще на початку тисяча дев'ятсотого року. У нас є досвід роботи з даним стилем. Ми здали в експлуатацію вже більше десяти проєктів у Львові. Якщо у тебе є старе приміщення, яке ти не знаєш, як використати, щоб не руйнувати його повністю та переробляти все, залишай заявку, та наш менеджер зв'яжеться з тобою та надасть безкоштовну консультацію щодо перетворення твого старого приміщення в свіже, нове та привабливе. В даному будинку використовувалася надзвичайно велика кількість елементів аутентичності та зберігання старовини з сучасністю на прикладі цієї тумби. Ще стара польська тумба з новою столешнею, з новим накладним умивальником та з новим змішувачем. Також виконані два санвузли. Санвузли е, в нас виконані в дуже цікавій формі, так як ми засунули всередину стіни інсталяцію, яка змонтована всередині в стіні. Також ми можемо бачити нотки аутентичності, збереження старо-, старовини з відновленням елементів е, сходової частини. Сходи піддалися повній реставрації. Е, так, також ми можемо бачити елементи декоративного оздоблення цегла з старою штукатуркою. Також ми бачимо орнаменти, які збереглися з тисяча вісімсотих років. Зараз ми плавно перейшли на другий поверх. На другому поверсі це мансардне приміщення, в якому ми робили дуже багато різних робіт, так як дах цього будинку повністю був провалений і впавший, ми його реставрували від початку і до кінця. Балки були основою і заміною. Ми бачимо нові балки і старі балки. Нові балки були повністю зроблені під старовину, щоб не було замітно, що нові балки присутні в даному комплексі робіт.
Вся цегла була відреставрована, відчищена, пропитана водовідштовхуючими елементами. Це старі двері, які реставрувалися в ручному режимі. Кожна, кожна, кожна завусинка, кожен, кожен перехід був вручну вишліфований, відшпакльований і повернений до старого виду. Після повної реставрації цієї будівлі ми настільки захопилися цим проектом, що орендували другий поверх для себе. В даному місці в нас знаходиться відділ постачання. Це люди, які закуповують матеріали та забезпечують всі квартири будівельними матеріалами, які ми виконуємо. Далі зліва від нас також є наші робочі місця. На даний час люди не знаходяться в офісі, так як ми багато переїхали на роботу з дому, з частими відключеннями світла ми були змушені покинути офіс і почати працювати більше в домашньому режимі. Дана перегородка була зроблена для відмежування офісного нашого приміщення від робочої зони, де постійно відбуваються телефонні дзвінки, зону, де відпочинкову, де в нас відбуває, де в нас є кухня, де в нас є відпочинкова зона, і де ми перед телевізором розбираємо всі наші об'єкти, де ми переходимо по всім проблемам, всім нюансам, вирішуються всі робочі питання та дають, дається можливість на їх виправлення. Ми постаралися витримати в даному офісі максимально велику кількість лофт режиму. Також давайте про перегородку, яка позаді мене. Перегородка позаді мене обійшлася замовнику порядка двох тисяч євро. Вона повністю відображає лофт режим, це метал і скло. Складнощі в монтажі відбувалися, так як це мансардне приміщення, нам потрібно було до самого верху підійти і поставити нашу перегородку, щоб максимально шумоізолювати зону відпочинку від робочої зони. Дана підлога в офісі є незалежною. Плюси і мінуси. Мінуси, коли хтось ходить доволі шумно на підлозі, коли ми стрибаємо в одному кінці, в другому, він це також відчуває. Плюси: вона не переносить свою власну вагу на навантаження будинку, а розподіляє її на стіни, а не на стелю першого поверху. В даному офісі достатньо комфортно працювати, він зручний у використанні. Тут перебувало в один день, працювало п'ятнадцять людей. Це вже п'ятий об'єкт, закінчений нами в стилі лофт аутентичність. У Львові доволі багато склад старих приміщень, які можна переробити під такого роду, під такий дизайн. Загалом ідея реінновації та повернення старому приміщенню зовнішній вигляд нового є складніша, чим повністю з нуля збудувати нове приміщення. Тому це займає більше часу, в деяких моментах це дорожче, але зовнішній вигляд такого приміщення завжди буде унікальний і завжди буде привертати максимально до себе уваги. Якщо вам цікаво реінновація старого приміщення в нове, залишайте заявку, я або працівник нашої компанії зв'яжеться з вами.
Та проведе вам безкоштовну консультацію. Друзі, напишіть в коментарях, який стиль мені розібрати в наступних відео, і я постараюсь це зробити на прикладі наших об'єктів. Якщо тобі цікава тема ремонтів, дивися наступне відео на моєму каналі. Найближчим часом тут буде багато корисного та цікавого контенту.